Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами знову розглянемо типові дебютні пастки та ідеї і подивимось одну доволі популярну пастку у французькому захисті. Ми вже дивилися цей захист і дивились деякі теж типові мотиви. Наприклад, коли ми жертвуємо пішака на полі d4, якщо вас цікавить, можете придивитись минуле відео. Але сьогодні покажу теж доволі цікаву ідею, в яку, до речі, потрапляли навіть доволі сильні гравці. Отже, французький захист виникає після Е4, Е6, далі за білих є різні ходи, але d4 це найкращий хід, d5, після цього ходу теж у білих є вибір, є такі ходи, як Е5, а також ЕД можна зіграти, кінь С3, кінь Д2. Основні варіанти. В цій партії білі зіграли кінь С3 і чорні б'ють ДЕ. Якщо білі б зіграли кінь Д2 і чорні б зіграли ДЕ, після кінь 4 виникла б одна і та ж сама позиція, і це у нас варіант Рубінштейна за чорних. Він вважається не найкращим все ж таки за чорних, тут у білих є невелика позиційна перевага, але так теж можна грати, в принципі, чорними, нічого поки що поганого вони не зробили. Ну і далі у чорних теж є різні плани, один з найсильніших це зіграти кінь d7 і потім кінь G на поле f6, але відразу кінь f6 теж можливо, але у цього ходу є певний мінус. Після кінь f6 і ферзь f6, коли білі грають кінь f3, у них завжди є ідея зіграти слон g5 або наступним ходом, або навіть іноді трошки пізніше. І цей ферзь на полі f6 все ж таки не дуже добре розташований, дуже часто потрапляє під удари, і в деяких випадках навіть чорні можуть його втратити. В цій позиції вже за чорних треба зіграти h6, щоб ніде слон g5 білі не змогли піти. Ну і далі приблизна гра така. Покажу давайте варіант, який може бути в партії h6. Слон d3 все одно грають у нас білі, наприклад, слон d6, ферзь e2, ну і далі а6. Можливо було і рокіровку теж зробити, але там десь після рокіровки ферзь e4 може бути неприємно. Давайте теж покажу, в чому проблема рокіровки за чорних. Ферзь e4 і загрожує мат. Якщо зіграти g6, то буде неприємно слон h6. А саме тому поки чорні відкладають рокіровку і грають а6, білі ж рокіровку спокійно роблять. Ну і тут чорним треба розвивати свої фігури, наприклад, кінь d7, ну далі десь є план теж типовий зіграти b6, слон b7, але у білих є слон e4 хід. Ми бачимо, що навіть в цій позиції теж у білих є перевага, вона не така прям дуже велика, але все одно грати білими простіше, чорні все ще без рокіровки, ферзовий фланг теж розташований не дуже ідеально, а позиція трохи на користь білих. Але все одно нічого страшного для чорних поки що не відбулося.
В партії ж, яку я зараз показую, чорні зіграли b6. Теж дуже і дуже типовий хід, але тим не менш вже дуже гарний. Можливо, не така вже серйозна помилка, але це початок невірного плану. Далі білі грають слон d3, слон g5 теж можливо, давайте покажу, але слон g5, як на мене, хоча і хід навіть може й трошки кращий за комп'ютером, але не такий хитрий, тому що після слон g5 чорні грають ферзь f5, на слон d3 ферзь a5. Ми бачимо, що ферзь у чорних зміг вибігти з небезпечної зони. Ну і далі c3, наприклад, білі захищаються від шаху, чорні слон b7 грають. А так, позиція на користь білих все ще, позиційна перевага у них доволі велика, але нічого страшного, нічого конкретного, принаймні тут для чорних немає. Саме тому висновок такий, що слон g5 дуже гарний сильний хід, але я б зіграв саме слон d3, тому що ми доставимо чорним дуже красиву і цікаву пастку, в яку багато людей потрапляють. Чому так? Тому що після ходу b6 на автоматі майже всі грають слон b7, якщо подивитись по базі Лічеса, то ми бачимо, що 77% партій було саме з ходом слон b7, а це вже серйозна помилка, після якої білі виграють матеріал. А краще буде чорним зіграти h6, але і тоді теж перевага, принаймні позиційна, залишається на боці білих. Ми граємо слон e4, c6 треба грати, інакше чорні втрачають туру. Ну і далі кінь e5, слон b7, рокіровка. Так, можливо, чорні ферзя тут не втрачають, але все одно потрапляють під темпи наші. F4 є дуже сильний хід, захищаємо коня і також відкриваємо десь туру по лінії F в варіантах. Ну, знову ж таки скажу, чорних позиція ще не програна відразу, але грати білим набагато простіше, у чорних, як і в деяких варіантах раніше, проблеми з розвитком фігур. Але позиція принаймні з матеріальною рівновагою. Якщо ж чорні зіграють саме слон b7, і цей варіант давайте подивимось більш детально, то це вже є серйозною помилкою. Білі грають слон g5. Тут що виявляється, що у чорного ферзя немає жодного ходу, і треба грати слон f3. І, звісно, чорних влаштовує варіант ферзь f3, тому що вони міняють ферзей. Ну і у чорних гарна позиція, тут нічого поганого у них немає. Крім того, що у білих створені пішаки по лінії F. Але от що якраз таки дуже важливо знати білим, якщо ви йдете на цю позицію, що у вас є хід ферзь d2. І давайте знову звернемося до бази. Покажу вам теж, що якщо зіграти GF, наприклад, або слон F6, то у чорних чудова позиція, а от після ходу ферзь d2, який, до речі, знали доволі мало людей, 18% лише, то у чорних тут Серйозні проблеми, тому що вони втрачають ферзя. Проблема чорних в тому, що ферзь залишився без ходів, з'їдати слона, як і раніше, вони не можуть на g5, тому що тепер захищає його ферзь, а не кінь. Ну і якщо піти ферзь d4, в партії цього ходу не було, але давайте цей варіант подивимось, то я пропоную вам теж знайти найсильніший хід. Можете поставити відео на паузу, якщо відразу не знайшли, і спробувати все ж таки віднайти, як тут білим перемагати і виграти цього ферзя. Так от тут типова ідея для французького захисту, це у нас відкритий шах, хід слон b5. Ну і далі, як би чорні не заграли, вони втрачають ферзя, на будь-який хід ми його з'їдаємо. Ну, покажу приблизну лінію, можливо, за чорних є щось більш сильне, але тим не менш ферзь у чорних вже втрачається. Саме тому вже позиція після ходу ферзь d2 білих для чорних дуже-дуже важка, ферзь і так, і так втрачається у чорних. Найкращим ходом буде слон g2, як і було в партії, ну і тут слон f6. Показую, що було в одній з партій. Ну і далі у чорних є вибір. Логічно зіграти слон h1, gf це ще більш поганий хід. Ну, тут вже і так, і так у чорних великі проблеми. Давайте покажу досить швидко варіант з ходом слон h1 і потім побачимо, що було в партії після ходу gf. Слон h1, якщо зіграти, то слон з f6 встигає вибігти кудись, наприклад, слон e5. Далі ще й пішак на c7 у чорних втрачається. Ну і тут це теж красива ідея, це рокіровка, тому що ми напали на слона f1, зробили h1, точніше, зробили контратаку. Ну, варіант не обов'язковий, але доволі красивий. Далі слон f4, точніше d5 ферзь f4. Один з варіантів, можливо, було зіграти і слон f4, і слон g3, піти слоном з c7 кудись. Ну і далі просто спокійно граємо на реалізацію переваги. У нас ферзь за туру і коня, і гарна позиція, вона ще не абсолютно виграна, але тим не менш по дебюту перевага доволі суттєва. Ну і в партії давайте теж розглянемо, що у нас було. Ще гірше зіграли чорні, можливо, загубились, і тут вже з горя, я б сказав, з'їли слона. Це поганий хід, тому що все ж таки тура сильніша за слона. Ну і далі тут без особливих проблем білі довели партію до перемоги, просто міняють слонів. Найпростіший варіант — це міняти все, що можемо, коли у нас зайвий матеріал, ще й пішак на h7 підвисає тут, ну, далі все. Все у чорних зависло, висить і тура, і кінь, і в варіантах слон на h6. Коротше кажучи, позиція вже безнадійна. А саме тому висновок такий, що сюди чорним взагалі не треба попадати. І якщо ми подивимось весь цей варіант, ще раз дуже швиденько покажу, то так, варіант Рубінштейна можливий. Можливий варіант за чорних в французькому захисті, але їм треба грати h6. І чим раніше, тим краще, саме тому раджу зіграти h6. Якщо ж ви цей хід не зробили зараз, і особливо після ходу білих слон d3, то у вас будуть проблеми в такому красивому варіанті, як слон f3 і ферзь d2. Такий хід, який складно знайти, якщо не знаєш, особливо в бліц, але тим не менш він є, і він дає якраз білим змогу виграти чорного ферзя.
Ну що ж, сподіваюся, що ця ідея вам сподобалась. Дякую всім за увагу і до зустрічі.